Привіт, друзі! Я дуже часто чую таку думку, що я не буду робити масажі, тому що в моєї сусідки, в моєї куми, а ще гірше, коли в мене після постійних масажів з'явилися провисання на шкірі, з'явилися носогубні складки, брилі, і нібито ми хотіли омолодитися за рахунок масажу, а вийшло м, навіть гірше. Чому таке буває? Давайте розберемося в причинах. Перше, що робить масаж і що робить догляд. Масаж приливає кров до обличчя. От уявіть собі, ви спрямували все, що гарне ви з'їли, всі ваші вітамінки, колагени, які ви випили. Ви все за рахунок масажу спрямували до вашого обличчя. Але якщо наш епідерміс пошкоджений, якщо він дірявий, то сенсу, розумієте, ви спрямували, а воно випарувалося. Знаєте, чому я е, сміливо можу вам говорити на цю тему? Тому що ви можете е, полистати стрічку вниз, це стосується Фейсбуку, Інстаграм, нова сторінка, і подивитися, я схудла за ці там півтора-два роки майже на десять кілограмів. І, власне, я постійно робила самомасажі. І ви можете відслідкувати динаміку, що відбувалося. Дівчата, що давно дивляться, можуть сказати, я була така гладенька, повненька, така українська жіночка. Потім я собі поставила за мету і я схудла. Але при тому провисань на моєму обличчі не сталося, не дивлячись на те, що масажі ми з вами робимо регулярно. А ще ми проводили курси самомасажів, на яких я двадцять один день, день поспіль робила з дівчатами самомасажі, нічого не відбулося. Так от, власне, чому відбувається це провисання? Чому дійсно іноді буває такий ефект? Перше, це коли наш епідерміс не є утримуючий. Тобто ви спрямували вологу, масаж не тільки спрямовує вологу, він ще і відводить токсичну вологу. Та волога, яка пере, а, наша міжкліткова рідина з продуктами життєдіяльності нашої шкіри, з токсинами, вона виводиться крізь лімфопротоки, які ми з вами зараз будемо будити. Поки, якщо ви не встигли це зробити, випийте стаканчик водички і зробіть своє очищення і тонізування. Ми, звичайно, з вами зробимо масаж. Я така була гладенька, я, <laughs> я від вас дивлюся від початку. Так, я була така крупна жінка, і в мене було більше пігментації на обличчі, тому що коли я неправильно доглядала за свою шкіру, я мала дійсно значно більше пігментних плям, ніж зараз. Але Значить, дивіться, коли ми спрямовуємо воду, вона мусить залишитися в нашій шкірі. А коли наш епідерміс пошкоджений, деякі дівчата просто дуже багато уваги спрямовують на самомасаж і не спрямовують взагалі увагу на догляд. Тобто в них от більше зусилля, більше часу йде на самомасажі. По-перше, чому? Це безкоштовно. Я вам вже казала, де б я не поїхала, де б я не відпочивала, то мої ручки завжди зі мною, я можу зробити масаж навіть в автобусі під час автобусної подорожі, ну де завгодно, правильно? І от, це безкоштовний спосіб. І ще дівчата економніше роблять, вони ще беруть не масажний засіб для обличчя, а будь-що. Та ну нехай там брешуть ті всі маркетологи, що треба мати масажний крем. Косметологу жені, жені або продати свій масажний засіб, їй дуже то треба, тому вона каже, як важливо мати правильну суміш для масажу, тому що деякі масажні олії просто навіть не масажні, а деякі харчові олії вступають в реакцію з ліпідами нашої шкіри і в той, в той момент розчинюють гідроліпідну мантію. І що, що відбувається? Ви спрямовуєте вологу і вона випаровується. Ви спрямовуєте, вона випаровується. Тобто вам немає чим наповнити обличчя. Це перше, чому ви можете втрачати обличчя, це те, що ви втрачаєте рідину із-за неправильного догляду. Якщо ви не знаєте, як правильно доглядати, в Фейсбуку, на сторінці, перше відео закріплене, називається «Гід по відео». Ви на нього тицяєте, переходите, і там ви обираєте будь-яку вашу проблему, слухаєте, як правильно доглядати за шкірою. Друге, ви не мусите дивитися мене. Мене дивитися нема чого, я не в гола в ефір виходжу, не показую попи, тому що це не мій напрямок, я не фітнес-тренер, так? Тобто ви мене можете просто слухати. Якщо у вас є навушнички, ви поставили їх в вуха і слухаєте. Ви мусите дізнатися, як правильно доглядати за шкірою без косметолога. І я це все розказую в своїх ефірах постійно, постійно, постійно. Дуже часто дівчата записуються на консультацію і очікують, що я на консультації стисло розкажу те все, що я вам даю, мої любі, тут в ефірах на загал. Тут є деякі відео залітають, дуже дякую Фейсбуку, понад на півмільйона. У нас є відео, яке шістсот шістдесят тисяч залетіло, яке п'ятсот сорок тисяч залетіло. А в середньому відео дивиться десь двадцять тисяч людей. І тому, звичайно, я намагаюся в кожному відео дати якусь користь для вас, якесь щось смачненьке для вас. А коли я працюю один на один з людиною, то я теж хочу дати користь, але за годину часу відповісти на все-все-все немає, ну, немає можливості. Тому консультація, вона відбувається для того, щоб визначити тип шкіри, тип старіння, особисто для жінки, підібрати їй її систему догляду. Окей?
Друге, із-за чого може обличчя провисати при регулярних масажах. Це може бути, коли жінка схильна до набряків, сама по собі має жирну, широкопористу шкіру, яка погано віддає вологу. Жінка має проблеми з нирками, або серцем, або з алкоголем, або неважливо, ну, якимось чином вона набрякає. Для цього є багато причин. Зараз я не буду всі їх вам освітлювати, тому що це займе багато часу. Ми підключилися на масаж. От, вона набрякає від природи, а масаж виводить зайву воду, і шкіра не встигає встати на місце. Тому, якщо ви все-таки зараз лише вирішили долучитися і мати лише користь від масажів, не купуючи догляд, то у вас є багато-багато підводних каменів. Перше, епідерміс нецілісний буде втрачати вологу, і ви будете не наповнюватися, а так просто, знаєте, біг проти ескалатору, наповнила, наповнилась, випарувалась. І друге, якщо ви не провокуєте синтез власних білків, власного колагену, еластину за рахунок правильного догляду, то може бути так, що ваша шкіра просто, ви будете, як я, от я десять кілограмів втратила, і я, в мене не провисло нічого на обличчі, тому що я постійно стимулюю синтез колагену і еластину, і про це ми говорили навіть в минулому відео з масочками. Так? А яку я помаду використовувала в макіяжі нареченої? Леся, дивіться, я чесно, я не лукавлю. Здається, L'Oreal чи Lancome, я не знаю. В мене є слабкість до суперстійких помад. Наприклад, такий макіяж, як на мені зараз, я дуже часто використовую, коли в мене немає бажання малюватися. У мене на обличчі тональний крем, кремоподібні рум'яни, я підкреслюю трошечки колір брів і роблю суперстійку червону помаду, яка відволікає увагу, та, і вона тримається цілий день. Я їх купую в будь-яких харчових супермаркетах. У нас в Іспанії в кожному харчовому супермаркеті є багато стойок з косметикою. В мене тих суперстійких помад, певно, штук п'ятнадцять або двадцять, бо вони, бачите, які. <laughs> На жаль, в Чинічіті таких немає. Я не можу вам, ну, вас вводити в оману, розказувати, що це а, якась інша помада. Ні, це все-таки суперстійка помада, змивається вона тільки змивкою для суперстійкої косметики, на жаль. Звичайною змивкою я її не знімлю. І от тепер ми будемо готуватися до масажу. Масаж дуже класно робити ввечері, тому що після масажу дуже круто зробити маски. Про маски я все розказала в минулому відео. Двофазова змивка. Сколотили її, перетворили на однофазову і витираємо помаду.
Ну, звичайно, зараз зовнішність дуже поміняється, це нормально. Макіяж, він і мусить бути легким, коротким. Про це я завжди, завжди кажу в курсах самомакіяжу. Макіяж мусить бути легким, коротким, але дуже і дуже ефектним і ефективним. Зараз зняли помаду і тепер готуємо обличчя до самомасажу. Ми беремо молочко і ще раз хочу нагадати, ще раз хочу вам напам'ятати, нагадати, що якщо ви користуєтесь ес пе еф-фактором, я мушу його використовувати, тому що я живу зараз в Аліканте, це Іспанія, і тут дуже-дуже сонячно. Тому ес пе еф пінками для вмивання не змиваються. Тональні креми пінками для вмивання не змиваються. Тому ви мусите обов'язково використовувати молочко як очищуючий засіб. Якщо у вас немає молочка професійного, дівчата, це може бути гідрофільна олія, тільки ми тоді дивимося, щоб в її складі не було мінеральних олій. І ще раз нагадую, для тих, хто надає перевагу гідрофільній олії, що вона наноситься сухими руками на сухе обличчя, тобто не вологими руками. Як тільки ви її контактуєте з водою, після того, як ви попінили, помили, вона одразу перетворюється на піночку і змивається з обличчя. Я надаю перевагу молочку, тому що молочко а, забирає мертві клітини, на відміну від гідрофільної олії. А дівчата запитуються, чи можна ставити під маску з вітаміном С сироватку з виноградом? Так, дійсно, це хороше питання. Всі сироватки підсилюють дію ваших масок. Тому, якщо у вас є фінансова можливість, звичайно, ви ставите, там у мене зараз серія з червоним виноградом, і молочко і тонік. І от зараз я перед масажем якраз очищую своє обличчя. Ви можете подивитися, якими рухами. Я розумію, що ви не дивитесь всі ефіри, я розумію, що це нереально. І пишете постійно питання, Женя, я так і не зрозуміла, чи змивати молочко, чи не змивати, чи використовувати тонік рано, чи використовувати його ввечері. Ну, коротше, ви задаєте ті питання, про яких я розказую в кожному відео. Тому будьте, наберіться терпіння, включайте пилосос або там прасуйте і просто передивляйтеся ефіри по вашій тематиці. В першому відео в гіді по відео є на будь-яку тему абсолютно є відео. От ми підготували шкіру тоніком, вимили ручки чистенько і беремо масажне масло.
Тут чотири олії в певній пропорції, в правильній пропорції. Сьогодні у нас буде масаж великими пальчиками, і ми з вами будемо працювати на ліфтинг нашої шкіри великими пальчиками. Як завжди, ми почнемо з вами з того, що ми розігріємо наше декольте, нашу трапецію. Давайте зробимо по п'ять разів. Всі масажі можна робити від одного, всі рухи можна робити в масажі від одного до п'ятнадцяти разів, але це буде залежати від того, чи, наприклад, по денному кремі ви робите один-два повтори, і це можна робити, не змиваючи ваш денний крем. Якщо ж ви робите масаж десять повторів, там від, від п'яти хвилин вже масажний засіб треба змивати, не можна робити по денному або по вечірньому кремі, треба змивати. Тепер ми розігріємо наші з вами ключиці. Дуже люблю, коли вони вималювані. Розігріваємо, те ж саме провокуємо відтік лімфи з нашою поганою рідиною. Так, і робіть, робіть, обов'язково робіть догляд, тому що, власне, догляд формує вам класну гідроліпідну мантію, провокує синтез колагену і еластину. Якщо ви будете худнути, якщо обличчя буде стрункішим, буде теж худнути, то ви будете не так втрачати в обличчі. Так? Тому що дівчата кажуть, після сорока обираємо або обличчя, або тіло, але ні. Ми з вами не будемо обирати або обличчя, або тіло. Беремо подушечку великого пальчика, проводимо по нашому куту молодості і розслабляємо нашу ге ка ес ем. Це грудинно-ключично-сосцевидний м'яз. Ми по ньому по нашій оп і розслабляємо ге ка ес ем. Давайте теж по п'ять разів зробимо. Ставте плюс, хто долучився, щоб я знаю, що вам, вам розказувати або тільки робити. Доброго вечора, ми з України. Я дуже рада вас бачити, Наталі. Дякую, що долучилися. Так, п'ять. І тепер друга сторона. Угу. Супер. Тепер ми ставимо з вами пальчик оцей от за вушко, робимо масаж, ставимо за вушко і прокатуємо наш челюсний кут. Можна робити паралельно, можна робити послідовно, спочатку на одну половину обличчя, потім на другу. В цей час ви будете бачити кращий результат. Так, є. Відчуваєте, коли проводимо тут жувальний м'яз дуже напружений? Та? Тепер ставимо теж пальчик і від кутика губи крізь жувальний м'яз. Тут вже краще не болтати, а робити. Нам треба витиснути і наш жувальний м'яз розслабити.
Молодчинки. І другу сторону. Молодці. Зупиняємося і трошки приділимо, приділимо увагу нашим губам, нашим м'язам, депресорам, які опускають кутики губ донизу, формують кисетні зморшки. Ми поставили на середину підборіддя і так, щоб ми ясно почули. Натисли і провели. Угу. Давайте теж п'ять. П'ять. Тепер ми з вами знову ставимо наш пальчик за кутик вушка, отут, от, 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 кісточку, і прокочимо пальчиком від носика гарнесенько. Ми так запобігаємо резорбції наших кісточок. Ми зараз кровушку приливаємо не тільки до шкіри, а й до наших кісточок. Так? От прокатуйте, щоб боляче, щоб ви скулову кістку чули. Вона така стає добре очерчена. Можете на мої фотографії подивитися скоріше, на мої відео. У мене не було цієї красивої впадінки, яка є зараз. Тому робимо, виганяємо зайву лімфу. Так, дівчат, всі масажики в Інстаграм, тому долучайтесь до Інстаграм, гортайте стрічку донизу. Ту групу я створила для курсів самомасажу, а потім перетворила його на свій Інстаграм. Тому внизу там повноцінний курс, який би ви купили в інтернеті за великі гроші. Там повноцінний курс самомасажу. Тепер ми з вами поборемося трошечки з заглибленням нососльозки і з нашими малярчиками. Ми будемо розтирати переносицю і тим самим будемо а, з вами там розганяти кров. І тут і на носогубку класно працює, дуже мій любимий рух. Розтираємо переносицю і потім один, два, три, чотири, п'ять по тій самій кісточці. І витиснули. Дівчата, коли ви робите оцей останній витискаючий рух, увагу тримайте на великих пальчиках, не на підборіддя, а на великих пальчиках. Розтерли разів десять-п'ятнадцять. Розтерли переносицю, відток нашої сльозки. Оце вже йде і над повікою робота, бо ви виганяєте зайву рідину. І витиснули, і малярчик іде. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ятнадцять. два, три, чотири, п'ять. І витиснули. Можете і п'ять разів робити, якщо ви відчуваєте, що ця ділянка у вас болюча. Поставили тепер пальчик біля вушка і ще раз пройдемося по малярчику. Під око ми не ліземо.
Проходимо по кісточці, там, де в нас ще є щільна. Тобто ми не ліземо на нашу тоненьку шкіру, а працюємо там, де в нас є малярчик. Є. Угу. І друга сторона. Один, два, три, чотири, п'ять. Можна і більше робити абсолютно спокійно. Тепер ми з вами будемо працювати з верхньою повікою. Ви запитуєтесь, як провисання. Нам теж звідти треба виганяти воду. Поставили пальчик на скроню і можна з цієї сторони, як ми все робили, давайте п'ять разів з цієї зробимо, але то не є важливо. Також всі масажі можна робити, переглядаючи ваш улюблений серіал. Мене ставите без звука і просто робите зі мною масаж, а дивитесь своє кіно. Я так люблю робити. Але з вами веселіше, правда? Кому веселіше разом, поставте сердечко, ставте лайк цьому відео, буде мені дуже приємно. Витискаємо. Є. Тепер ми будемо з вами працювати з нашими мімічними зморшками довкола очей. Беремо пальчики, ставимо на скроні, притискаємо, проводимо до внутрішнього кутика, по верхній повіці. І так можна зробити таких витискань теж п'ять. Це буде якраз впливати і на пружність верхньої повіки, і на мімічні зморшки. Це вже ми з ділянкою довкола очей працюємо. Тут дивіться, тут є натиск до внутрішнього кутика, по брівочці. Так, тут натисли і витисли вологу. Нам залишилося зробити чоло. Ми з вами і так молодчинки, зробимо з вами чоло і будемо робити масочки. Сьогодні я буду робити якраз маски, які відповідають за щільність. Я зроблю собі масочку з альфа-гідроксильною кислотою спочатку, потім маску з колагеном і поставлю під неї ампулу з рідким колагеном. Прямо от є у нас такий колаген в ампулах. Як часто робити масажі? Це, Ірочка, залежить від того, а скільки рухів ви робите. Якщо ви робите одне-два повторення, ви можете робити масаж по вашому денному і вечірньому кремі. Але тоді ми це робимо з вами кожен день. Якщо ви мож-, можете тільки приділити увагу своєму обличчю раз на тиждень, то тоді вже годинку не пожалійте і зробіть такий потужніший масаж. Добре? Всі рухи, зв'язані з пощіпуванням, з похлопуванням, Будь-які та рухи зв'язані, отакі от щипкові рухи, їх можна робити щодня, абсолютно. Просто кожен, кожен день не можна робити рухи, які виводять вам зайву рідину. Тому що я казала, що виводячи рідину, ви мусите гарно доглядати за шкірою, щоб зробити собі гарний, гарну гідроліпідну мантію. Зрозумієте? Тому що ви можете втратити обличчя. Я дуже добре це розказала на початку відео. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Дівчат, напишіть, чи було вам корисно, чи ви щось новеньке для себе дізналися, чи зрозуміло вам. Робимо ліфтингові рухи, завершаючи, кажемо собі дякую, що я така собі молодчинка. Сьогодні зробила масаж, ще зроблю масочку і на ранок встану краще всіх. Маски дуже добре, так, пишуть дівчата. Жень, скажіть, будь ласка, який зволожуючий крем підходить для жирної шкіри? Для жирної шкіри без висипки, без висипки. Дуже добре підходить крем зі стовбуровими клітинами або крем Hydrolife. Вони всі дуже легкі по структурі. Для жирної шкіри з висипкою дуже добре підходить крем антиакне. Пробуйте, є у дівчат пробнички, можуть вам стовбурові, звичайно, немає пробничків, але антиакне буває в пробничках, зволожуючий теж буває в пробничках, пробуйте. Далі, ми молодці, ми зробили масаж. І ви запитуєтеся, чи змивати ваш масажний засіб. Ще раз, якщо ви робили свій масаж по вашому вечірньому або денному кремі, то ви мусили не робити більше, ніж одного-два повтори. Якщо ви робили мощний масаж, ви мусите змити свій масажний засіб і обов'язково нанести після того тонік на обличчя, протерти, завершити вашу, а, вашу маніпуляцію тоніком. Зараз на всі маски діє промокод, причому діє ще один день. Деякі маски закінчилися, але деякі ще залишились. Хто не знає, що таке промокод, пишемо мінус промокод. І ми вас додамо в групу Viber, де ви будете мати можливість їх використовувати. Е, так, дешевшого тоніка в мене тут, виявилось, немає. Я його відтягнула в свою спальню, але, в принципі, між масками, перед масками можна обов'язково, якщо ви хочете, можна зекономити і використати дешевші тоніки. На зараз напівлітрові тоніки ромашка, календула, троянда, гіалуроновий тонік. Діє також промокод. Я спочатку відео, мабуть, опустила цей момент, але я помітила, що краще шкіра виглядає, коли не кожного дня роблю, по декілька рухів не виходить, роблю вісім-десять. Якщо робити вісім-десять, то абсолютно нормально раз на тиждень. Це абсолютно ви молодчина. Ви так хороше даєте навантаження, можна один раз десь на п'ять днів робити. Ну, щодня такі масажі, звичайно, робити не треба.
Але в нас є дуже класний масаж. Хто любить п'ятихвилинні масажі, є дуже класний масаж на ютубі, лімфодренажний, коли дівчата схильні до набряків, він рівно п'ять хвилин, робиться він зранку. Для дівчат схильних, схильних до набряків, записаний на березі моря, під класну музичку, ви собі дивитесь, там абсолютно без слів, просто суто масаж. Я там не балаболю, як зараз. Певно, я соскучилась за вами, засумувала і тому болтаю багато. Так, відкриваю а, ампулу з колагеном. Руки в масажному засобі, я не можу відкрити ампулу з колагеном. От уявляєте? От уявляєте, то треба йти за допомогою. Окей, не виходить ампула з колагеном, тоді буде по-інакшому. Візьму сироватку з вітаміном С і поставлю її поки під альфа-гідроксильну маску. Але потім, коли буду робити колагенову, вже відкрию сухими нежирними ручками ампулу і супер, мені потрібно буде шукати, супер. І, будь ласка, дівчаточка, пийте водичку, пийте чим побільше води, робіть масочки, тоді ваша шкіра вам подякує. Скажіть про маску равлика і ціну. Так, дійсно, існує маска з равликом, але вона шалена по ціні. Там п'ятдесят... Всі наші маски, дівчата, вони професійні, вони містять двісті п'ятдесят мілілітрів. Існує ще як варіант маска з червоним виноградом і з равликом. Але якщо я не помиляюся, то десь тридцять два євро коштує п'ятдесят мілілітрів, якщо не більше, зараз Маша мусить написати. А от, власне, ці масочки там по, по тридцять євро без промокода коштують двісті п'ятдесят мілілітрів. Тому маску з равликом ми вам іноді передаємо в тестерних зразках, у пробничках. Я її люблю брати з собою на відпочинок або в дорогу, саме пробнички. Але, чесно, п'ятдесят мілілітрів мені вистачає вкрай мало. Ви бачите, як я щедро користуюся масками, я так все роблю. Мене не можна ото обмежувати, щоб там плюнула, там намазала, розтерла. Я всі маски, я всі там ці всі засоби роблю в такій <laughs> доволі поважній кількості. Це маска Аха, розчиняє мертві клітини шкіри і е, допомагає всередину шкіри дати вам чим побільше користі від наступних масочок. Також, коли ми забираємо мертві клітин, клітинки епідермісу, ми стимулюємо нові клітини. Біля очей дуже сильно не відходьте. Отут, де мімічні зморшки, там, де є до кісточки, це все ділянка довкола очей. Спокійно нащупали пальцями кісточку і до кісточки ми наносимо маски, тому що, власне, там у нас мімічні зморшки, які нам не подобаються. Я дуже рада, що ви були зі мною. І поставте мені вподобайку.
Все, дівчаточка, я вам дякую, що були зі мною. Далі буде наступна маска і зранку буде класна шкіра. Я вас обняла, поцілувала і побігла. О, клас! Фейсбук подарував мені сердечко. Все, до зустрічі!